За десять років перед моєю інаугурацією в Україні було продано вісімсот тридцять танків. Уявіть собі, якби ми їх зараз мали.
Про це розповів Порошенко двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю для документального проекту «Шлях воїна». Так, дійсно, після розпаду Радянського Союзу Україна отримала досить потужну та на той час добре озброєну армію. Та за роки незалежності багато військової техніки було продано або просто знищено. Сьогодні ми пригадаємо, скільки танків, БТРів, літаків та іншої військової техніки було продано з дві тисячі п'ятого року. Також пригадаємо, яку зброю Україна продавала вже в період президентства Порошенка, тобто з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Вітаю! Ви на каналі Інформаційний Форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво. У дві тисячі п'ятому році, після Помаранчевої революції, президентом України став Віктор Ющенко, прем'єр-міністром Юлія Тимошенко, міністром ем ве ес Луценко, голова ес бе у Олександр Турчинов, міністром оборони Анатолій Гриценко, секретарем ер ен бе о став Порошенко. У дві тисячі п'ятому році знову почалися реформи в армії, а точніше розпродаж української армії. Детальну інформацію про розпродаж військової техніки шукайте в Вікіпедії. Ось деякі цифри. У дві тисячі п'ятому році було продано сто одинадцять танків Т сімдесят два. Це найбільший розпродаж танків Т сімдесят два, якщо дивитися за один рік. У дві тисячі сьомому році продали ще сімдесят сім танків. У дві тисячі шостому році продали шістдесят шість броньованих ремонтно-евакуаційних машин на шасі танка Т сімдесят два Брем один. Скільки було продано БТРів, Б М П, літаків та іншої зброї, читайте в Вікіпедії. Також у дві тисячі п'ятому році продали чотири оперативно-тактичні ракетні комплекси «Ельбрус». Так, це старенькі комплекси, але модернізовані ракети летять на сімсот кілометрів. Ми всі пам'ятаємо конфлікт з Росією навколо острова Тузла наприкінці дві тисячі третього року. Та вже в дві тисячі четвертому році Росія не приховувала свої наміри щодо Криму та Сходу України. Також там активно працювала агентура Кремля. Продавати в цей час зброю та зменшувати чисельність війська виглядає як диверсія, а Росія тим часом активно озброювалась і вже вела інформаційну війну проти України. Пізніше в продажі зброї будуть звинувачувати Гриценка, який був міністром оборони з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки. Але ми розуміємо, що він сам не міг цього зробити. Продаж зброї мали контролювати Рада національної безпеки та оборони та Верховна Рада.
Було продано сімсот п'ятнадцять БТРів і Б М П. Уявіть собі, що було продано більше двохсот гелікоптерів. На ходу, відремонтованих, розпродано. Більше двохсот літаків, винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників.
У дві тисячі п'ятому році до складу ер ен бе о входили прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, міністр оборони з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий роки Анатолій Гриценко. Потім він очолював Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Юрій Луценко, член ер ен бе о з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий та з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки, двічі міністр ем ве ес України та син колишнього першого секретаря Рівненського обкому Комуністичної партії Радянського Союзу. Олександр Турчинов у дві тисячі п'ятому році голова ес бе о, також член Ради національної безпеки та оборони України. В дві тисячі сьомому році перший заступник секретаря ер ен бе о. З дев'ятнадцятого грудня дві тисячі сьомого по одинадцяте березня дві тисячі десятого перший віце-прем'єр-міністр України. А секретарем ер ен бе о в дві тисячі п'ятому році був всім відомий Петро Порошенко, але після звинувачень в корупції подав заяву про відставку. Проти Порошенка навіть відкрили кримінальну справу, але згодом її було закрито. Більш детальнішу інформацію шукайте в Вікіпедії.
І причому продавали найкращі танки, бо покупці мали можливість їх обирати за хабарі.
У дві тисячі дев'ятому та початок дві тисячі десятого року Порошенко на посаді міністра закордонних справ також був членом ер ен бе о. В дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках міністр закордонних справ Порошенко вважав, що Україні зарано подавати заявку про вступ до НАТО. Порошенко – народний депутат з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Він ніколи не був рядовим депутатом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він член Політбюро ес де пе у «Об'єднана». В двохтисячному році створив фракцію «Солідарність», а згодом очолив партію «Солідарність». Він один з співзасновників партії «Трудова солідарність України», згодом перейменована в партію регіонів. З моменту створення партії «Наша Україна» в її керівництві. Порошенко очолював парламентські комітети з питань бюджету дві тисячі другий — дві тисячі п'ятий роки та фінансів дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий. З двадцять другого лютого дві тисячі сьомого року Порошенко – голова Ради Національного банку України. Як ми бачимо, згадані вище посадовці, члени ер ен бе о та депутати багатьох скликань мали вплив на українську політику та економіку. Саме вони приймали доленосні для України рішення, в тому числі і про скорочення та розпродаж української армії. Саме вони і такі, як вони, обманувши українців, за безцінь приватизували українські підприємства та стали мільярдерами. Саме вони нашу могутню Україну перетворили в саму корумповану країну Європи з найменшими в Європі мінімальними пенсіями та зарплатами. Литва, Латвія, Естонія також здобула незалежність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але в цих країнах до влади прийшли люди, які дбали про свій народ та про добробут та безпеку своїх людей. Як результат, ці країни давно вже є членами НАТО та Європейського Союзу.
В Україні ж, особливо в кінці дев'яностих та на початку двохтисячних, вигукуючи патріотичні гасла, обманюючи виборців, використовуючи власні або підконтрольні мас-медіа, до влади дорвалися псевдопатріоти. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року в Україні розпочалися мирні протести. Це була реакція на рішення призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Протести значно посилились після силового розгону студентів в ніч на тридцяте листопада. Протидія протестам з боку влади призвела до силового протистояння. Перебіг Революції Гідності завершився розстрілами протестувальників вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятого лютого на вулиці Інститутській загинуло сорок дев'ять людей. І вже двадцять першого лютого на Майдані зі свічкою в руці, яку запалили в пам'ять про полеглих, Порошенко починає свою передвиборчу кампанію.
Бо наша перемога буде лише тоді, коли в Україні буде новий президент. Так чи ні?
Потім була анексія Криму, початок антитерористичної операції та передвиборчі обіцянки Петра Порошенка, яким багато хто повірив.
Терористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години. У мене розроблений проєкт угоди, який має замістити недієвий Будапештський меморандум. І це буде абсолютно жорстка угода між Україною, Сполученими Штатами Америки, Британією і Францією. Я особисто вже провів переговори з лідерами цих держав. Ми будемо мати міжнародні гарантії безпеки, дієві і ефективні, які будуть захищати сильну Україну.
Але повернемось до теми нашого відео та подивимось, скільки зброї було продано в період президентства Порошенка. Незважаючи на бойові дії на Донбасі, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки в Таїланд було поставлено сорок дев'ять новітніх танків «Оплот». Так, я розумію, що контракт був підписаний ще в дві тисячі одинадцятому році, але в той час, коли в країні йде війна і в армії немає сучасної, добре захищеної техніки, не можна продавати її за кордон. Можливо, ще тоді потрібно було переходити на кращі та більш захищені зразки натівської військової техніки, тому що це в першу чергу життя та здоров'я наших воїнів. Але Порошенко мав іншу думку.
Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие. Кто хочет это услышать.
Так, дійсно, в дві тисячі чотирнадцятому році Україні не поспішали надавати летальне озброєння, а тодішній президент і не наполягав.
Украина владеет И пулеметами крупнокалиберными, и скорострельными пушками, и танками, и системами залпового огня, и ракетами, и всем необходимым для того, чтобы защитить свою страну.
Зрозуміло, хто ж дасть Україні летальну зброю, якщо вона сама продавала її за кордон. У дві тисячі чотирнадцятому році було продано двадцять три танки Т сімдесят два та двадцять вісім сучасних Б Т Рів Б Т Р три та Б Т Р чотири. Також було продано шість бойових літаків та вісім гелікоптерів, один десантний корабель та багато чого іншого. Більш детальну інформацію шукайте в Вікіпедії. У дві тисячі п'ятнадцятому році продали п'ятнадцять танків Т сімдесят два, двадцять сучасних Б Т Рів, п'ять бойових гелікоптерів. У дві тисячі шістнадцятому році продали двадцять п'ять танків Т шістдесят чотири, тридцять чотири сучасних Б Т Ри, також продали сто вісім Б Р Д М два. Б Р Д М два – це бойова розвідувально-дозорна машина радянського виробництва, озброєна чотирнадцятип'ятиміліметровим кулеметом К П В Т та спарним сім шістдесят два П К Т. У дві тисячі вісімнадцятому році в Ізраїль продали станцію радіотехнічної розвідки «Кольчуга-М».
Президент України Петро Порошенко в травні заявив, що Україна найближчим часом повинна потрапити до п'ятірки найбільших експортерів зброї.
Я наголошую, що за часи мого президента ми зі складів Міністерства оборони не продали жодної одиниці. Там були Стугни, там були Нептуни.
Тут ми бачимо, як Порошенко знову обманює людей. Так, стугни дійсно були. А ось як він стверджує, що на складах Міноборони були Нептуни, це брехня. Там їх не могло бути навіть теоретично. п'ятого квітня за дивним збігом між двома турами президентських виборів на полігоні в Одеській області пройшли випробування ракетного комплексу «Нептун». І Порошенко на цій події вирішив трохи попіаритись. Це були проміжні випробування. Такі ж випробування ракетного комплексу проходили двадцять сьомого травня та другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вже тридцять першого березня та другого квітня дві тисячі двадцятого року відбулися заводські випробування. З двадцять сьомого по тридцяте травня дві тисячі двадцятого року відбулись державні випробування ракетного комплексу «Нептун». сімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року «Нептун» випробували з бойовою частиною. А вже двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року ракетний комплекс «Нептун» був прийнятий на озброєння. А в грудні дві тисячі двадцятого року ка бе «Луч» та Міністерство оборони підписали контракт про постачання до війська в дві тисячі двадцять першому році берегових ракетних комплексів «Нептун».
Більш детальну інформацію про ракетні комплекси «Нептун», «Грім-два», Ер Ес Зе Ве «Вільха», САУ «Богдана» шукайте в Вікіпедії. Шановні глядачі, перевіряйте отриману інформацію, не дозволяйте себе обманювати. Період президентства Порошенка запам'ятався вибухами та пожежами на складах боєприпасів. Жовтень дві тисячі п'ятнадцятий рік – Сватове, березень дві тисячі сімнадцятий – Балаклія, вересень дві тисячі сімнадцятий – Калинівка, жовтень дві тисячі вісімнадцятий – Ічня. В результаті Україна втратила двісті десять тисяч тонн боєприпасів, а це мільйони снарядів, мін та набоїв. Про вибухи на складах та можливі їх причини дивіться на каналі. Якщо проаналізувати, в яких роках вибухали склади, то ми побачимо, що вибухи були в періоди президентства Ющенка та Порошенка. За дивним збігом, високі керівні посади в ці періоди займали одні й ті самі люди. Я не прихильник Януковича, але коли він був президентом, вибухів та пожеж на військових складах не було. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі! Слава Україні!